Що очікувати від Трампа? От які в нього будуть відносини, наприклад, з Україною, там, з Зеленським, які відносини будуть з Росією, з Путіним? Бо то він там друг, то він там друг, то він там ворог. Ну, нічого не зрозуміло.
Я в своїх прогнозах ще давно, ще рік, два, три роки назад прогнозував, що з дві тисячі двадцять шостого року, коли Плутон війде в знак зодіака Водолій, то почне знижуватися централізм, почнеться децентралізація. Децентралізація, і системи почнуть руйнуватися, і організація водоліївська буде країн не за рахунок жорсткої системи, жорсткої влади, а за рахунок об'єднань держав, у яких спільні інтереси. В принципі, цей процес він почався, коли Плутон почав переходити в Водолій навесні двадцять третього року. Сі Цзіньпін приїхав в Росію, і Росія почала об'єднуватися з Китаєм, потім Росія з Іраном, ну і так далі. От на даний момент Україна об'єднується з, з країнами Євросоюзу. Ем, Плутон означає устрашаюча сила, і в знаці зодіака Козірог вона означає, що це системоорганізуючий фактор. Для українців це скоріш Росія, але для якихось інших країн це Сполучені Штати Америки. І те, що Плутон вийшов з Козірога, Сполучені Штати Америки, в них почався процес децентралізації їх як світового лідеру. Знак зодіака Лев лідерський, а Водолій він не пов'язаний з лідерством, тож Плутон Водолії, ну, про те, щоб не на себе відповідальність брати, а перекладати їх на кожну країну окремо. А також прогнозую, що і в Російській Федерації будуть відбуватися процеси децентралізації і децарізації. А, ну, в даному випадку на початку цього процесу Трамп вроді сам поводить себе як цар, але прогнозую, що ну, через там якийсь термін, оцей модель поведінки царська, вона ну, перестане бути актуальна. Зараз такий всплеск. Як управіть знак зодіака Близнюки, Трамп, на нього дуже впливає Меркурій, і а, в березні місяці Меркурій зупиниться чотирнадцятого березня і потім піде в ретроградний рух. Це означає, що чотирнадцятого березня а, певні проекти, які запускав Дональд Трамп, вони будуть гальмуватися, а з ними будуть не погоджуватися інші країни, і після чотирнадцятого березня, у другій половині березня, в період ретроградного Меркурія, Трамп буде змушений переглядати свою риторику, переглядати свої дії.
А можливо, це буде якийсь конфлікт у них там в Сполучених Штатах. Ну, внаслідок чого переглядати, я, я не знаю, що буде офіційною підставою, ну, астрологічно, середини березня. А, також в його особистій карті планета Сатурн, планета обмежень, вона <clears throat> має а, кути дев'яносто градусів до його планет в його карті, що означає, з одного боку, що він бореться зі світовою системою. Особливо Сатурн в рибах означає тайну систему, тобто не офіційну, а тайної дипломатії, тайної політики. А от, і він з нею особливо сильно починає боротися. Також Сатурн означає закони, правила, і він бореться з законами, правилами. Але, ну, максимально сильна боротьба, вона от всередині березня. Результатом боротьби, я вважаю, буде середньо. З одного боку, Сатурн на його планети повпливає, як обмежить його бажання і те, що він робить. Але з іншого боку, він теж, ну, цю руйнацію він робить. В його карті особистій планета Сатурн, вона має слаб-, слабкий статус. Це означає, що він особисто, ну, не поважає закони, правила, а, і, ну, не настільки там поважає, як інші люди. І наявність планет в Леві означає, що він, ну, хоче царювати. Чому він в перший термін а, свій такого, ну, таких активних дій не робив? Не було ще запиту на руйнування світов-, системи світового порядку. А зараз він, зараз він є вже. <clears throat> Є вже, можливо, він йде не з боку, там, наприклад, України і українців, але от якщо взяти взагалом в цілкому людей, там, школярів, <clears throat> наприклад, які, ну, менше хотять вчитися, менше хотять там слухатися, наприклад, <clears throat> або якісь інші країни, ну, які не хочуть, щоб там, як, як, як Турція, наприклад, щоб інші країни там е, диктували їм умови. Тобто тренд такий на більшу самостійність і а, тренд на те, щоб об'єднуватися на основі особистих а, симпатій, особистих інтересів. Це смисл знака зодіака Водолій. І от як Володимир Зеленський, він Водолій, сонце в Водолії, і От він е, з- з- збирав групу свою дев'яносто п'ятий квартал. Також він є зараз, ну, таким типу, як центром кристалізації, як от е, навколо якихось центрів кристали починають образовуватися навколо його персони, ну, не особисто навколо нього, а він такий вплив своєю персоною робить, що приймає участь в, ну, от в цьому процесі єврооб'єднання, ну, якби так. Про, проти кого дружимо, <laughs> там, проти Російської Федерації, ну, в даному випадку, там, або проти Сполучених Штатів Америки. А, ну, Плутон Водолій буде двадцять років, тож приблизно, тож двадцять років будуть відбуватися от такі процеси об'єднання. А, і найбільше такий, от у Трампа найбільший буде, ну, криза пов'язана з Трампом зараз в березні, тобто він не під час всього свого строку повноважень буде так себе поводити, як зараз. Це більше відбувається от зараз. Окрім того, що я сказав, уже затемнення місяця, яке чотирнадцятого березня відбудеться, в проекції на його карту, воно теж робить кут дев'яносто градусів з його планетами, і, і Сатурн робить. Це все означає, що він став поперек, ну, поперек ситуації. Кут дев'яносто градусів – це як дорогу перейшов. Ну, типу, він всім переходить дорогу, а відповідно інші люди йому переходять дорогу. Ну і виходить такий конфлікт. В астрології відомо, що оцей кут дев'яносто градусів а, в цей період, ну, якщо людина на високих швидкостях, то це виходить аварійні ситуації. Як, ну, і, і, якщо вам хтось переходить дорогу, а ви со всього нальоту на цю людину налетіли. От якщо знижувати швидкість, то є можливість, ну, ну, буде він знижуватися, не буде, я не знаю. Ну, от пік кризи – це середина березня, ну, скажімо так. Ну, в принципі, це в проєкті з картою Трампа. Ну, і так, в цілому, перша половина весни, тобто березень і початок квітня, це більш період більш кризовий, ніж друга половина весни, за, ну, якщо аналізувати положення планет на небі. Ще можу сказати, що я навряд чи прогнозую, ну, я не, не бачу підстав, що Трамп отримає, що його, ну, повні імпічмент, що його звільнять що його звільнять з посади, бо <clears throat> найближчим часом планета Юпітер знаходиться в його знаці зодіака Близнюки, так само, як і влітку а, минулого року, коли в нього стріляли, але не вбили. І оцей Юпітер, він буде давати йому зараз, в першій половині весни, буде давати йому фортуну. От, але в, в, влітку Юпітер зайде вже в знак зодіака Рака, і, і в, Рам, в Трампа теж в знаці зодіака Рак є планети, і це означає, що ну, Юпітер буде підтримувати його планети. Взагалі-то в карті Трампа в знаці зодіака Водолій, в знаці Володимира Зеленського, планет, ну, не дуже то є. От, тому він не дуже хорошо понімає смисл цього знака зодіака. Свобода, незалежність, в нього в Леві є, він хорошо понімає, ну, власть, диктаторство. От. Ну, до речі, в нього є планети в Раці. Тож, якщо, наприклад, новим президентом України виберуть Валерія Залужного, хто по знаку зодіака Рак, то я би прогнозував, що Валерій Залужний з ним хорошо знайде спільну мову, ну, з Дональдом Трампом, бо в Трампа в, близ... в Раці аж три планети ми бачили, і Венера, і Меркурій, і Сатурн, а Валерій Залужний, ну, за Сонцем Рак, знак зодіака Рак. Президентські вибори в Україні я прогнозую з літа двадцять п'ятого по весну двадцять шостого, але не прогнозую, що Зеленського швидко зараз звільнять, ну, що Трампу він там не подобається, наприклад, бо е, потрібна енергія Водолія іншим країнам, європейським, наприклад, е, і за Плутона Водолія потрібна енергія Водолія, щоб навколо якогось прецедента країни об'єднувались. А, а війна в Україні і, і Зеленський, як президент України чинний, він є таким, ну, прецедентом. Ну, до речі, між прочим, і Росія от об'єднується там з іншими країнами теж ж, ну, на тлі війни з Україною. Тобто тому ця енергія Водолія, вона, ну, вроді її критикують, там просто інших таких яскравих особистостей водоліїв нема. І от зараз Плутон Водолії, він з'єднанні майже з Сонцем, Зеленського Водолієм, і це означає, що, ну, цієї весни його не звільнять з поста президента, там його можуть критикувати, ругати, бо Плутон, до речі, пов'язано з критикою, але він потрібен для оцих змін. Взагалі, це із-за чого це відбувається, от е, тема, що Сполучені Штати перестають бути центром. Це, в принципі, з астрологічної точки зору, знак зодіака Водолій, він пов'язаний з технологіями.
І от технології інтернет, які, ну, от останнім там десятиріччя, два почали дуже сильно розвиватися, це ж і є фактор децентралізації. Інтернет – фактор децентралізації. Тобто, якщо раніше там людина, наприклад, могла хорошу освіту отримати тільки там, якщо вона живе в якомусь великому місті, то тепер людина може в маленькому місті жити і отрим... ну і так далі. Доступ до інформації, до робот онлайн, там не обов'язково жити в столиці. Ну, от на такому прикладі <clears throat> і інтернет, він робить революцію, і він робив революцію економічно. Ну, наприклад, в Україні почали підніматися айтішники, тобто от револю... і всі, хто там пов'язаний з інтернет-індустрією. А, а економічно в Євромайдан в Україні він же став можливим із-за того, що інтернет був, бо Євромайдан, якщо б не було б інтернету, то вони б не... Як було б централізоване телебачення, якщо б Ютуба не було, там соцмереж, то не стало б Євромайдану. От видно, як технології вони роблять революції в економіці, а тепер вони роблять, ну, в політичному світоустрою. Бо тепер вже задачі, ну, єднатися навколо одного центра, ну, вони знижуються, їх немає. Людина не апелює тепер, ну, інформаційно, навіть ваш канал – це приклад децентралізації. Просто зробили канал, він не підпорядкований ніякої там державі, да, ніяким службам. І, і от вам приклад, оцей канал, і от глядачі його дивляться, це ж децентралізація. Ви самі вибрали спікера, ну, тобто ми домовилися, і це абсолютна децентралізація. Тобто люди самі вирішують.
Тож Трамп буде ще при владі поки що, так?
Ну, получається, він як таран цієї нової епохи, тобто за ним оці люди, ну, які там пов'язані з сучасними технологіями, до, до речі, вони теж такі, як сумасшедші трохи, ну, цей Ілон Маск, там особисто я вважаю, що в нього, ну, не все там з психікою нормально. От, і, ну так, судячи по зовнішньому вигляду. І, але це теж, це, ну, якби тарани, ну, но, но, нової епохи, ну, цієї епохи технологій. Ну, і Дональд Трамп теж. А стара, стара система, вона сопротивляється. І знаєте, от як людину, яка Ну, людина, людина, наприклад, от уявіть собі ситуацію, людина за щось цепляється, а їй кажуть, ми в тебе там це заберемо. І людина починає тоді погрожувати. Ах так, ну тоді я там, от, ну, там щось там погане зроблю. Ну і оце боротьба між чимось таким сучасним. Ну, наприклад, то Сполучені Штати могли тільки присилати там централізовано розвіддані. От я предполагаю, що зараз виясниться, що якимись іншими шляхами якісь розвіддані можуть, ну, приходити. От, тобто не централізовано, не за рахунок там рішення там уряду там Сполучених Штатів Америки. Поки що ми не бачимо, не бачимо цієї децентралізації, цієї демократизації в Російській Федерації, але це із-за стиля цієї країни. Вона дуже патріархальна, дуже традиційна, дуже, ну, там, така, ну, ну, можна сказати так, закомплексована. От, ну, а понятно, що такого типу люди або такого типу країни, до, до них пізніше це доходить. Ну, але ж теж астрологічно, от, е, все ж таки я прогнозую і в Російській Федерації, я не знаю коли, але трохи пізніше оці процеси демократизації, децентралізації, свободи слова. Ну і оце боротьба фактично з цієї точки зору, війна в Україні – це боротьба фактично оцих старих консерваторів, ну, пострадянських, можна сказати, радянських, там, за Сталіна, за Леніна, ну, проти сучасних технологій. Я, я не хочу говорити, що щось із цього погано або щось із цього хорошо, а я просто, ну, намагаюся прогноз показати, куди вітер дує, ну, в, в, в який бік. От. Будь ласка, Анна, передаю вам слово.
Ну, н- не давати оцінку, не давати оцінку цій ситуації, а просто розповідаєте, як, як це є астрологічно.
Ну, я просто розумію, що Трамп, мені він, ну, особисто теж, от я на нього дивлюсь, не, не викликає в мене емпатії такої людини, а, але як і, і те, що він робить там по відношенню к Україні. Але якщо не астролог, ну, астрологи все ті ж різні, ну, наприклад, якась людина вважає Трампа помилкою природи, ну так, умовно кажучи, от, то я як астролог розумію, що, от знаєте, оця система стара, вона настільки сильно сопротивляється, що, мабуть, потрібні от такі неадекватні трохи дії з боку якихось дивних людей, щоб це зламати. От, бо така, ну, типу, нормальна людина, мабуть, ну, не зламає. І приходять до влади такі ненормальні, типу, як люди, і, і, але після них, ну, прийдуть, ну, такі більш адекватні. Ну, слом епох, тобто живемо на сломі епох, пов'язаних от з цими інформаційною революцією.
одинадцятого березня мають бути переговори між делегаціями українською і американською в Саудівській Аравії. Чи пройдуть ці переговори і які там показники на цей день, чого очікувати нам від цих?
Ага, дякую. Ну, м, я т- скажу приблизно, бо абсолютно точно я не можу сказати, бо в мене ж нема, ну, якоїсь інсайдерської інформації. Ну, приблизно картина така, що це період затемнення місяця. Затемнення місяця буде тринадцятого березня, а ні, чотирнадцятого березня, але е, вночі з тринадцятого на чотирнадцяте, але одинадцятого це дуже близько вже до нього, і тому воно буде дуже сильно впливати. Планета Венера ретроградна. Це означає, що дипломатія, вона не йде вперед, вона буксує. Планета Меркурій, планета перемовин, стоїть на місці. Тобто так званий стаціонарний Меркурій готується йти назад ретроградно. Це означає, що перемовини зустрічають зовнішню перешкоду, тобто що не можуть домовитися, бо є якісь зовнішні перешкоди. Але те, що Меркурій близько до Венери, означає, ну, певну дипломатичність все ж таки. Але в знаці зодіака Овін, Овін такий знак, який не цікавиться іншою людиною, він цікавиться собою. І це означає така егоїстична дипломатія. Затемнення місяця, воно означає відкриття якихось тайн з одного боку, будуть якісь раніше тайні речі відкриті, що трималися в тайні. З іншого боку, ця ситуація несе дуже Сатурн, дуже багато обмежень, дуже багато, ну, вузька дорожка, там немає якихось можливостей а, широких. <clears throat> Місяць в Деві, Дева означає критика, невдоволеність або, або чіпляння за дрібниці. Тобто те, що можуть почати розмовляти не по суті, а якісь дрібниці, там, наприклад, дата нових президентських виборів може бути з точки зору українців дрібницею, але, наприклад, можливо, українська делегація почне за це дуже сильно там чіплятися. Тобто це найскладніший період для перемовин. Ну, грубо кажучи, хуже періоду нема. <laughs> Ну, тобто так. Вот. Но, е, вочевидь, це відбувається саме в цей період, бо предмет, ну, розмов і ситуація про яку йде розмова, вона критична, ну, кризова, тобто війна. І те, що ретроградна Венера і Меркурій стоїть на місці, означає, що ну, будуть, стоящий на місці Меркурій, це значить, люди потім будуть довго обговорювати, їх увага зафіксується на те, що говориться в цей період, якась інформація дуже така, як би сказати, сенсаційна, проблемна. Люди будуть дуже обговорювати це, але те, до чого домовляться, якщо домовляться, воно не буде так здійснятися, воно не буде так працювати. Ретроградність Венери означає, ну і вже фактично Меркурій означає, що ну, в ідеалі це можуть бути, в ідеалі це можуть бути проміжні або попередні домовленості, які потім будуть змінено. Якщо це буде вважатися, що це остаточні домовленості, то це означає, що вони потім не будуть е- ну, витримуватися. Тобто домовленості, які ніхто не збирається, ну, якби ніхто не збирається виконувати, типу того. Багато енергії Сатурна, Сатурн з з'єднанням Сонцем, Сатурн з з'єднанням місяцем. Це значить, багато людей будуть невдоволено за такою, е, значить, кислим обличчям, як я почав цей ефір з сатурнівською енергією. От, Сатурн означає обмеження, облом, але можуть говорити про графік, про якісь періоди, і оце може бути хорошим досягненням цих перемовин, що е, ну, затвер, ну, якби зорієнтуються з якимось графіком, якимось датами, якимись термінами про те, як буде там закінчуватися війна. Але із-за того, що ще буде знак зодіака Риби, все ж таки Сонце в Рибах, Сатурн, Нептун. До речі, водний знак зодіака і такий регіон Саудівська Аравія, де є океан поруч, де є море. От. А це географічно. А, а інформаційно це означає, що знак зодіака Риба означає, що знову ж таки хотять надурити, будуть хотіти обманути, обвести. До кінця березня іще апогей орбіти місяця Ліліт продовжує знаходитися в Терезах, і це означає, що в стосунках країни можуть хотіти некоректно поводити себе по відношенню до, до іншої країни. Ну, в общем, дуже кризовий такий період і дуже складні перемовини. От.
Мгм. Будемо чекати. Буде- Якісь будуть знову цікаві факти з цих перемовин, мабуть.